Доброго раночку. Хочеться просто пройтися і подивитися, що квітує в серпні. Якщо чесно, то цього року потрібно вважати, що весна розпочалася дуже рано, майже на місяць. Тому змістилося все те, що квітує зараз, це, по суті, було б середина серпня. З вами Світлана, канал «Вікнами в сад». У мене на ось цій перголі єдина троянда, яка повторно квітне, це лавінія. Тому зараз тут в основному так все зелено, лише ось ця така плямка рожева. І десь там трішки, подивіться, повторно починає, чи навіть я б не сказала, що повторно, це, мабуть, нову гілочку відбив. Це ломеніс дрібноквітковий, маньчжурський. Бачите, яка краса. Якраз там в темному тому куточку ці біленькі квіти, ніби, знаєте, оживляють цю територію. А, ось, дивіться, як гарно. Дуетом працюють з яглицею. Ну, на цій клумбочці, бачите, у мене гортензія Ваніла Фрайс. І квітують ось там. Так, якщо я зараз перелізу, то я буду ще спортсменом. О, буду. Підійдемо ближче, бо обходити так не хотілося. Кнікофія. Ось теж вона час від часу цілісіньке літо вибиває такі бутони, і вони квітують. Он бджілка прилетіла і квітують. Це навіть з огляду на те, що вони були розсаджені. І повторний раз квітує дельфініум шотландський. Ось, погляньте, яка цікава форма квіточки в нього. Дуже вони цікаві, якщо чесно. Мені подобаються дельфініуми і новозеландські також, але в цьому є якась своя, знаєте, така привабливість. Хризантеми. Це літні хризантеми, але, бачите, ось вони тут у місті, яке місцина така рідко полив отримує, тому вони трішечки такі бідовенькі, якщо чесно. Ну, тут нічого не квітне, квітнуть кольорами, так би мовити. Ну, ось тут ще, ви знаєте, мабуть, від мальв прийдеться відмовитися. Ну, по тій причині, по-перше, що листя дуже сильно вражені іржею. Подивіться, ось який жах. Ну, виглядає, скажімо так, не дуже. Крім того, якщо чесно, то спочатку все гарно, а коли ось лише поодиночні І верхівка квітує, а середина ось така неприваблива. Тут ці два з половиною метри трішки виглядають, ну, не так, як би мені хотілося. Зате скоро розквітне трав'янистий гібіскус, уже-уже. Він тут у мене трішки така тіньова зона. І там, до речі, бачила, що має розквітати один із моїх вербаскумів. У всіх моїх знайомих, кому я відсилала, вже переквітли, а в мене будуть лише розквітати. Все-таки там трішечки є тіні. І через те воно там ось так. Що ж квітне далі у нас на квітничках? Квітне ще з ліатрисів, ось якщо рожевий ліатрис, він раніше відквітає, а білий ліатрис, він є пізніший. Це я вже помітила два роки поспіль. Ось, подивіться, це таке чудо, яке розквітає зверху і буде квітнути донизу. Ось. Гальтонія вже також починає відквітовувати. Ось мені ще вибила один пуп'янок. Тому, ну, трішки, скажімо так, нормально вона квітує. Ну, тижнів два. Не скаж-, не скажемо, що довго квітуча рослинка, але ніжна така. І граціозна, подивіться, які ніжки. Ну, нічого, її такі вітри були у нас, ну, ну, два дні це просто віяло щось жахливе, а вона трималася. Знову, бачите, Ваніла Фрайс уже зафарбувалася і лягла собі <laughs> до хризантемки такої дрібноквіткової. Ось знову повторно буде квітувати вже новозеландський дільфініум. Таким високим вже він не буде, вже сантиметрів, ну, метр десь. Були вони під два метри, але бачите, знову заклало доволі багато квітконосів. Ось там така розвалилася трішечки, її потрібно, мабуть, якось по-іншому де підрізати гортензії. Ну, вони молоді ще всі. Лілія дерево відквітає. І я ходжу і кожен раз ось ким милуюся. Оцією монардою. Ну, просто якось так вона мені виглядає. Простенька така квіточка, здається, але от щось подобається, значить подобається. Гіленіум.
Теж, якщо висаджено, до речі, масивом, то тоді ця квіточка теж виглядає гарно. Ось такий, бачите, колір цікавий. Спочатку вона розквітає червоними, ось такими, ну, темно-теракотовими, а потім стає ось така цегляна. Ніби, знаєте, на одному кущі два кольори. Ну і тут біла хризантемка. От мені вже цікаво, зараз відквітують хризантеми. І що, все? Будемо осінь, мабуть, без квітів. Маю надію, що хоча б зима не прийде швидше. А ну і. Ось знову, бачите, як гарно набрали троянди спрей. Ще щось собі там пробують квітувати, далі залишаються декоративними ехінацеї. Марсік тут дивиться, бачите, у вікно. У вікні там квіти в рамі. І він спостерігає. Марсік, ти що, поціновувач краси? Марсюшка. Ой. Майс, каже Ніка моя, майс. Ну, рудбекії, бачите, квітують, до речі, дуже довго. Те, про що, про що я вам казала, це довгоквітучі. Ну, гайлардії мені не так подобаються гайлардії, як рудбекії. Ось саме цей сорт такий невисокий, ну, імпонує мені дуже. Ну, гайлардії теж по-своєму гарні. Потім утворюють ось ці такі насіннєві голівки. І теж гарні. Хоча, кажу, я замовляла зовсім інше, отримала те, що отримала. Ну, з насінням таке буває. Ось ця моя, вона одна із найсильніших, найкращих. Ну, я все собі, знаєте, те приводжу, що я її посадила вірно. Ну, подивимося, цього року посадила ще дві за цією технологією. Побачимо. А може щось в іншому. Знову хризантемки такі, знаєте, прості, прості, але вони такі милі. У мене, здається, аж три цілих кущі, а я думаю, дещо ще посадити, то прийдеться з кимось ділитися. Ось ця рудбекія золота куля. Ну, ця вже підв'язана десять раз і десять раз впала. Ось таке. Ну, кетрантусом я теж не можу намилуватися. Хотілося б мені його розмножити багато. У мене лише один кущ, але я цього року помітила, що він мені дав ось тут самосів. Чому я дуже рада. Ось Дуже цікаві ці суцвіття, дуже цікавий колір, такий малиновий темний, а потім, коли розкривається квіточка, стає трішки світлішим. І ось обрізаний він квітує вже другий раз. Що ще квітує? Якби по-людськи обрізала. Ой, скажіть мені, хто ти? Забулося. То теж було би ще, бачите, цвітіння. Він видає з пазух. Але мені не хотілося просто, щоб тут ці високі такі палки були, бо заважав просто проходу, потрібно його відсадити. Пенстемон. Пенстемон. Ось бачите, ще квітує собі, там ще видає. Ну, є ж квіт. Плактикадон. Це квітує теж дуже-дуже давно. І я залишаю все-таки ось ці насінинки, маю надію, що він мені насіється. Але якби ще хто мені руки бив по руках і казав, що ранньою весною почекай, а не бігом сапай, то було би Early Sensation. Ну, теж привабливість є в цій квітці, тому що такі оці метелики не дрібненькі, але коли стане кущ, набере своєї сили, теж так само десь на рік четвертий вони починають себе показувати. Ось ця безіменна красуня все норовить шапку свою вкинути. Пижмо вже відквітувало, я ще його трішки і зріжу. Мені самосіву його тут не потрібно. Що ще ж квітує? Що ще квітує? Бачите, такий якийсь період вже. Як тут в мене вже було яскраво, а тепер все. Ось ще лілії ось ці квітують. Якось гарно вони тримаються. І перовські, подивіться, як гарно. Таким міні-бордюром. Дуже гарні, такі повітряні. Вже перлиниця, ось я її обрізала, бачите, знову квітує. Ну, не так. Але бачу, навіть і Вероніка обрізана синя, починає квітувати. До речі, мені більш подобається ось це її друге квітування. Вона якась така була гонча, висока. Це, бачите, ця, що має ось таке розгалуження зверху. А тепер вона така більш компактна і ніжна. Деревій жовтий. Він дуже довго квітує. Дуже. Навіть коли і відквітовує, то щось собі там таке засихає, знаєте, як сухоцвіт. І так і зберігається.
Що ще квітує? А квітують троянди. Ці англійські троянди Golden Celebration і це Golden Celebration постійно квітують, постійно. І Lady of Shalott. Вони такі схожі гамі, кольорові підібрані на ці рабатці. Вони теж постійно. І це ж молоді кущі, це посадка осіння. Подивіться, які. І тут квітує у мене будлея. Ви знаєте, я не можу ніяк, але дуже вітер був два дні. Знайти той момент, коли тут дуже багато метеликів. Хочу для Ніки показати. І чомусь, коли не прийду, їх нема. Ось такі, бачите, суцвіття. Ну, така величезна рослинка, потужна. Ну, з троянд таке щось, знаєте, вже. Хто квітує, хто відквітовує, хто знову починає, так би мовити. Ось. Ну, все-таки, все-таки. А саме цікаво, що моя така болява, я не знаю, як це пояснити, якщо чесно. Ну, ще зачекаю, поки бутон розкриється, але тут у мене дуже така болява, може хто пам'ятає, вона була такого блакитного кольору, троянда. І вона мені видає, ну подивіться, ну воно ж, ну, ну, ну ж червоний колір. І це навіть м- не нижче, наприклад, там щеплення. Ні, ця гілка така собі йде. Ну, я ще зачекаю, якщо чесно. Побачу, тоді буду стверджувати. Може, там щось з бутонами так було, я не помічала раніше. Ну, ось ця квітує. І квітують бузульники. Вже і тут, в цій тіні, подивіться. Ну, хіба воно не гарне? Ну, не знаю, мені дуже подобається ця рослина. Якби мала таку можливість, знаєте, десь така була капітальна тінь гарна і багато, я б засадила ними велику площу. І листям не подобається. Єдине, що то коли дуже посуха, потрібно їх підливати. Але це так, знаєте, раз в два дні там вийшов, вилив трішки водички. А так, ну такі всі ромашки. Ось, бачите, ось таке квітує. А, ще ж квітують мої цинії. А, ці будуть до морозів квітувати.
Я дуже рада, що я їх взагалі посіяла і висадила. Ось тут, бачите, межа якраз городу і саду. Ну і там починають трішечки вже айстри. Щось я без цих айстр не можу ніяк відмовитися. А керія там поодинокі вибиває квіточки. Ну ось. Якщо хтось хоче зрозуміти, що квітує, то можна подивитися такі відео і потім планувати свій квітник, щоб весь час мати неповтор... неперервне, неперервне квітування. Всім гарного дня, всім добра бажаю, здоров'я, миру, всього-всього найкращого.